Навчалися прикрашати великодні пасхи та весело провели час. У стінах центру «ЯМаріуполь» пройшов майстер-клас для дітлахів, на якому нові маленькі криворіжці мали змогу спробувати себе в ролі справжнього кондитера та прикрасити свій власний куліч. Аліна та Ліза – одні з тих, хто доєднався до майстер-класу. Дівчата кажуть, що на подібних заходах вже не вперше, та їм дуже подобається.
Сьогодні прийшли до центру «ЯМаріуполь» Кривий Ріг. Сьогодні, так як скоро у нас Великдень, ми будемо готувати паски, прикрашати їх та оформити по своєму оздобленню. Думаю, ми класно проведемо час, поїмо, так сказати, та проведемо гарні емоції, получимо.
Маленькі учасники з нетерпінням взялись до роботи, адже це була велика можливість проявити свою креативність та вміння. Кожна дитина отримала свій набір для роботи – куліч, солодку глазур, пензлик, декоративні фігурки та присипку, щоб створити найсмачнішу та найгарнішу паску.
Сьогодні вирішили провести майстер-клас по оздобленню, по украшенню дитячої пасочки, дитячої тематики. Хочемо діточкам показати, я їх покажу, научу, розкажу, щоб вони це відчули цю радість і от таку, що це вони зробили своїми ручечками, таке тепло, це тепло осталося в них в серці.
З ініціативою провести такий івент виступив центр «ЯМаріуполь», який робить усе, аби дітлахи мали змогу відпочити та хоча б на деякий час забути про страшні реалії сьогодення. Підприємство «Криворіжхліб» торговий дім вже не вперше з радістю відгукнулося на пропозицію центру провести майстер-клас з прикрашанням великодніх кулічів.
В минулому році ми вже представлені були тут. Так, перший раз ми провели майстер-клас для діток і дуже сподобалося. Цьогоріч не попросили, ми з задоволенням прийняли запит і вирішили їх трошечки порадувати, відволікти від ситуації, яка в нас в країні.
У кінці майстер-класу дітки з радістю посмакували своїми власно прикрашеними пасками. Цей захід запам'ятався для маленьких нових криворіжців як час радості, творчості та спільного святкування. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.